Маємо ще одну ситуацію. Маємо також дві країни, які виробляють два товари, цього разу планшети і ноутбуки. І нам потрібно зрозуміти, а в кого ж, в якої з країн є відносна перевага в виробництві того чи іншого товару. Однак цього разу є один нюанс. Раніше нам зазвичай давали дані про виробничі можливості, а цього разу нам дали кількість годин на виробництво, які витрачає працівник в кожній з країн. Тож, перед тим, як прийти до уже відомого нам шляху, нам потрібно зрозуміти, а як же перетворити години на виробництво в виробничі можливості. І тут насправді все доволі просто, оскільки нас цікавить тільки відносна перевага. Отже, в цілому ми можемо зупинитись на будь-якому показнику виробничих можливостей, який нам зручний, і ми можемо, скажімо, припустити, що в кожній з країн працівник працює 8 годин. Тобто, що 8 годин на день – це робочий день в кожній з країн. А це, в свою чергу, нам дасть можливість побудувати табличку для виробничих можливостей. Так, ми матимемо ті ж самі дві країни, ті ж два товари. Так, країна А, країна Б, планшети, ноутбуки, ноутбуки. І оце припущення дає нам можливість заповнити цю табличку. Адже якщо робочий день триває 8 годин, а виробництво одного планшету забирає 2 години, то в країні А за день працівник встигатиме виробити 4 планшети і 8 ноутбуків. Тобто, насправді, чим більше часу ми витрачаємо на виробництво, тим, відповідно, менше ми зможемо виробити одиниць товару. Для країни Б, в свою чергу, планшетів працівник встигне виробити 2 тільки, адже він аж 4 години витрачає, а ноутбуків 8 третіх. 8 годин ділимо на 3 години та отримуємо 8 третіх ноутбуків в день. Так, і це наші виробничі можливості. Виробничі можливості, але це не зовсім те, що нас цікавить. Так, бо нам потрібна відносна перевага, а для того, щоб сказати, в кого відносна перевага, нам потрібна ще одна табличка. І в цій табличці ми будемо вказувати альтернативні вартості товарів в кожній з країн. Так, знову ж таки, країна А, країна Б, так, планшети, ноутбуки, але цього разу альтернативна вартість.
Так, альтернативна вартість. Як її знайти? Просто скласти пропорцію, прирівняти виробничі можливості. Так, альтернативна вартість. І це нам дасть її. Отже, якщо ми говоримо про країну А, то у країні А 4 планшети – це те саме, що 8 ноутбуків з точки зору виробництва. Тобто один планшет – це 2 ноутбуки, ну і, відповідно, один ноутбук – це половинка планшета. Так, відповідно, ми можемо отут чесно вписати, що 2, а отут вписати, що 1 друга. Тепер погляньмо на країну Б, тут трошки цікавіші числа, ну, але пропорція нам все одно дасть результат. Так, для цієї країни два планшети – це те ж саме, що 8 третіх ноутбука. Отже, один планшет – це те саме, що 8 шостих ноутбука, ну або що те саме 4 третіх. Так, можемо сюди вписати 4 третіх. А один ноутбук, в свою чергу, так, щоб знайти одиничку, нам треба помножити обидві сторони на 3 восьмих. І, відповідно, 2 на 3 восьмих – це 6 восьмих, ну або 3 четвертих планшета. До речі, зауважте, справді у вас альтернативна вартість двох товарів, які один через один виражаються, буде завжди оберненим дробом. Так. Ну і це дає нам можливість відповісти, а в кого ж перевага в якому товарі. Адже завжди вигідніше товар виробляти тій країні, в якої менша альтернативна вартість, тобто яка зможе іншого товару виробити менше за тих же зусиль. Так. І у випадку з планшетами у нас менша альтернативна вартість у країни Б. Тобто країні Б треба сфокусуватись саме на планшетах. А з ноутбуками ситуація протилежна, оскільки одна друга менша за 3 четвертих, то саме цій країні варто виробляти ноутбуки і потім обмінювати на планшети. Чому вона може зробити це за будь-якою ціною, їй буде вигідно це робити за будь-якою ціною більшою за одну другу. Так? Ну, але оскільки інша країна за ціною більшою за 3 четвертих не поміняє, бо їй це не вигідно, бо вона тоді могла б сама виробляти, то вони зійдуться на якійсь ціні між одною другою і 3 четвертими.